Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи працюють зараз системи субсидій для певних верств населення, які їх потребують, і чи є відповідно кошти у держави на це?
Безумовно, система субсидій працює. Там я не бачу принципових проблем на сьогодні. Запевняю вас, що кошти на субсидії в державі знайдуться завжди. Це однозначно, тому тут лякатися не треба. І десь приблизно 3 мільйони домогосподарств наших, вони саме завдяки цим субсидіям вони мають змогу оплачувати житлово-комунальні послуги. До речі, дуже цікавий момент. Це я звертаюся до усіх українців. Ви багато скаржитеся і на комітет, і мені особисто, іншим депутатам на те, що фактично немає ще зараз захисту споживача в плані перевірити нарахування по теплу, по газу, по електриці, по гарячій води, перевірити лічильники, наскільки зловживають чи не зловживають монополісти. Буквально 3 дні тому знято мораторій, і Державна служба захисту, Держпродспоживзахисту, це така служба, вона знов отримала право за вашими скаргами перевіряти монополістів на рахунок нарахування, саме як вони виставляють платежі, в першу чергу за тепло. Тому не соромтеся, якщо у вас є питання, робіть заяву відповідну, звернення, звертайтеся на Держспоживслужбу, і вони будуть відпрацьовувати. Вони мають повну структуру по всій Україні, відповідні відділення і потенціал для того, щоб це робити. І вони це підтверджують, і буквально півгодини тому я з керівником говорив держслужби, і він це підтверджує. Вони готові захищати споживача в цій ситуації.